Здоровенькі були, друзі, вітаю всіх. Дякую, що зайшли подивитися відосик. Сьогодні я буду ловити не в хащах десь, не на озері, а у місті. Я приїхав в Хельсінки. Так що сьогодні перший раз в житті спробую спіймати судака. Дуже цікаво, ніколи цим не займався. Спробую джиговий спосіб, так сказати. Дивіться, який здоровенний ворон. Чогось незрозуміло з чого. Так що зараз приїхав вже, вийшов з метро та йду до самого заливу. Я думаю, щось вийде. То до зустрічі, побачимось. Так, покажу вам невеличку екскурсію. Зараз я знаходжусь ось отут, от, в Хельсінкі. А приїхав я звідси, з Еспо Лепавара. Тут видно. Тож такий от шлях я зробив. І зараз буду ловити рибу, рибу, рибу ось тут на Каласатаму. Тут є такий залив. Там море вже, а тут залив. Ось тут я буду ловити сьогодні. Ось такий ось залив. Там місточок, думаю, може пройтись, прогулятись туди. З тієї сторони сидять хлопці, мужики, ловлять, я так розумію, на фітер, бо ніхто нічого не кидає. Чисто на мирну рибку. Я зараз пройдуся, подивлюсь, що тут, як тут, та буду розкладатися. І так, дивіться, я розклався, повісив повідець 25 см. Та взяв, не знаю, я не професіонал в цьому ділі, сказали, що можна попробувати половити на такий твістер з грузочком. Зараз покидаю, у мене багато різних видів. Сьогодні я зайшов ось в магазин, ще купив таких приколів.
Щось тут 7 грам на силікон 6-8 см. Ну, спробую. Я набрав багато всього. Може, щось вийде. Не впевнений, але можна попробувати. Тут течія така. Нічого собі є. Коротше, щось поки глухо. Холодний вітер. Так собі двіж. Так, ну що, щось я вважаю, що цей колір не підходить. Судак не хоче брати. Я вже разів 30 закинув в різних місцях і щось слабо. Та так само і мужиків, в принципі, котрі ловлять поруч. Хочу спробувати червоний колір. От такий от. Може, щось вийде. Зараз зберу цю оснасточку та спробую. Так. Ось така от фігня в мене вийшла. Не знаю, зараз буду пробувати, що воно вийде. А рибаків все більше і більше додається. Всі приходять і приходять. Якщо вони з'їжджаються, то по-любому щось мусить бути. Добре, що погода нормальна. Вітряна дуже, але, типу, нема дощу. Це дуже добре. Так, ну що, змінив ще одного твістера, повісив кислотний такий салатовий з помаранчевою головкою, та тут є око. Щось рибалків все більше стає, а риби зовсім нема. На човнах плавають, там мужики стоять. Не розумію. Коротше, так от. Покидав я, покидав я.
Щось поки що слабовато. Ні одної покльовки, нічого не було. Піду далі. Ще тут місця ходити і ходити. Але мені сьогодні ще на роботу на 6 вечора. Так що треба встигнути все обійти до 6. А зараз вже гляну. Друга. А, ще часу повно, повно, повно. Пішов далі. Коротше, тільки що прочитав в групі одній тут фінській. Типу, рибаки всі переписуються, що на Каласатама, тут де я зараз ловлю, продувають якусь каналізацію. І вся, коротше, всі ці какашки виходять сюди в воду. Та судак звідси щез кудись, розумієте? Тобто, напевно, сьогодні риби не буде. Наскільки я зрозумів. Хоча написано, що хтось і зловив одного. Не знаю, час ще є, поки кидаю. Не знаю, чи видно вам чи ні. Ну так затягує небо. Капець. А у мене з собою ні парасольки, ні фіга. Буду кудись ховатися. Тут все чисто, сонечко там світить. А тут пипка. Армагеддон якийсь. Може, сніг піде. Так. Як і слідувало очікувати, пішов дощ. Але там он вже роз'яснюється і йде туди вправоруч. Може, воно перейде все. Поки не буду ховатись нікуди. Заліз під мосточок. Так. Сходив я у торговий центр, взяв собі кофійочок, бо дубак капець. Трошки зігрітися треба.
Піду далі ловити. Коротше, не знаю я. Обловив уже 100-500 приманок цих. Воно якщо воно тут плаває, то воно тут плаває. І напевно із-за цього воно не клює. Вода така мутна. Але багато відгуків про це місце, що тут, типу, судачний залив такий, багато судаків. Мужиків просто купа по всім периметрам. Але риби нема. І ніхто нічого не ловить. Ні в кого не клює. Може, я щось неправильно роблю. Пишіть коментар. Ну що, звітую. Нічого не спіймав, але спробував. Для мене ловля судака щось нове. Це должно такий день, чи таке вонюче болото це. Ніхто нічого не зловив, я нічого не бачив такого. Коротше, може, як воно трошки тут прочиститься, буду слідкувати за новинами, там щось пишуть в групах, коли клює, коли не клює. Сьогодні не дивився. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, як вам відосик. Нічого не спіймав, але чомусь навчився. Дякую, до зустрічі, до побачення.